А не дуже добрий ранок почався в Ізраїлі, і там почалося вторгнення палестинців. Більше того, почалася, ну скажімо так, наземна операція. А ми доволі часто чуємо про палестино-ізраїльські конфлікти, але сьогодні унікальний випадок, тому що почалося наземне вторгнення. Раніше палестинці тільки обстрілювали територію Ізраїлю і доволі рідко вторгалися саме на його територію. А тому, можливо, це тільки початок якоїсь великої кампанії чи великої війни на території Ізраїлю та Палестини, хоча вже ж армія Ізраїлю має набагато краще оснащення і, в принципі, вона набагато більше, ніж якісь підпільні палестинські формування. Доволі цікаво, що всі ці події почалися у суботу у шабат. Зрозуміло, що для євреїв це священний день, тому араби вирішили наступати саме зараз. А доволі цікаво, що ізраїльська розвідка доволі погано відпрацювала у цей раз, тому що, напевно, вони не знали про наступ палестинців, і ми бачимо якийсь хаос, який відбувається навколо навіть військових ізраїльської армії. А більше того, вже появилися цікаві відео, як ХАМАС проникає на територію Ізраїлю за допомогою дельтапланів. А ось палестинці у Єрусалимі призивають усіх мусульман йти на священну війну проти євреїв і проти Ізраїлю. Ну і вже з самого ранку стали з'являтися моторошні кадри розправ над мирним населенням. Я не можу тут показати ці кадри. А також є кадри, як палестинці вбили ізраїльського військового і потім з його трупом каталися просто по містам. А це вже має такий характер етнічних чисток, тому люди, які живуть якраз на кордоні з Палестиною, вже почали просто тікати з цих місць.
נוסע, תירגעי חיים שלי, הכל טוב. בואי תעלי לאוטו, את רוצה לעלות? די, די.
А щодо реакції сторін, то росіяни та там Z усі пабліки стали вже писати про те, що так ізраїльтянам і треба, і що палестинці їх братішки, і все таке інше. Ну, в принципі, я навіть не дивуюсь.